Ми хочемо познайомити тебе із нашою школою.
Кожного дня ми йдемо до школи, тому що нас радісно зустрічають.
Подивіться, які в нас гарненькі класи, купа вільного місць, зручні парти, новітні дошки.
У нас часто проходять цікаві уроки на свіжому повітрі. Крім звичайних контрольних та олімпіад, у нас проходять цікаві досліди на уроках та STEM тижні.
На пришкільному майданчику ми часто відпочиваємо після уроків.
А в разі чого ми можемо перейти в наше новеньке укриття і продовжити уроки там, а якщо вони закінчилися, то пограти у настільні ігри.
В нас купа цікавого обладнання у школі. Приходь до нас.
Ми любимо ходити до бібліотеки, бо тут безліч цікавих речей.
Атласи, енциклопедії, і казки, і навіть розмальовки.
У нас найсмачніше меню у шкільній їдальні.
У шкільній кімнаті відпочинку ми можемо завжди зібратися разом. Тут у нас міні-кухня. А тут ми можемо малювати або зіграти в куну. А ще робити домашнє завдання.
На цьому тижні ми можемо провести тиждень моди та хто зверху. Або ж флешмоб, мафи та шкільну ярмарку. Хто за перший варіант? Добре, а за другий?
На перервах наше самоврядування слідкує за порядком.
Патруль школи. В школі заборонено пуляти з водних пістолетиків. Просьба здати. Прохання здати всі.
Ми ведемо сторінку в інстаграмі. Ану хутко підписуйся.
Я займаюся малюванням, і мої роботи завжди на шкільних виставках. Я люблю в'язати. Я виготовляю троянди з атласних стрічок.
Ще у нашій школі є кіноклуб, і щочетверга ми дивимося кінофільми.
Є в куточку у живому цікава тваринка.
В школі кожному відомо, що морська це свинка.
Зрозуміти я не можу, чим вона на свинку схожа.
Ми піклуємося зеленою зоною нашої школи. Зараз у нас тут ромашки, самшити, декоративна малина, хвойні, сульфінії, а весною тюльпани, нарцизи та гіацинти. Ми щороку примножуємо різні види рослин.
А зона з туями потребує особливого догляду. Під ними часто люблять збиратися діти на перерві.
І ще кожного літа в нашій школі є табір, і там купа цікавих занять.
Розслабляємось, займаючись улюбленою справою.
У нас працює цілих три кімнати логопеда.
Риба, щука,
Ага. Курча.
А,
Ага. Данечка, як корівка робить?
Та краба. Риба.
Ну, молодець.
Ми приходимо в цей клас, щоб пограти з компанією м'яча та відпочити. Перша літера М. Або займатися улюбленим хобі.
У школі ми часто граємо в захоплюючі ігри, такі як мафія.
Це гравець під номером п'ять. Доля не, доля не оминула його. Тож ваше фінальне.
Ми команда учнів п'ятого класу Лего Бенд. За цей рік ми створили шість проєктів зі спільною ідеєю Лего Атракціону.
Це наш літачок. Ми його зробили за пару днів.
Це наше колесо оберту. Воно має патріотичну підсвітку та обертається.
Я засновник цієї три де-моделі, я її розробив для нашого гуртка за два дні. Ми її будемо друкувати на цьому три де-принтері, будемо розплавляти пластик та пропускати його через сопло. Будемо ми на ньому робити основну частину нашого грузовичка. А найменш деталізовані частини ми будемо друкувати на маленькому три де-принтері.
Запрошуємо тебе до нашої дружньої школи.